Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Білоруси приймали участь в останньому масованому обстрілі. Тепер отримують карму. На військовому аеродромі БАРАНОВИЧІ пролунали вибухи. Як передають інсайдери, повідомляється про понад двадцять тіл білорусів через аварію систем П П О. Наразі партизани очікують підтвердження диверсійних дій чи аварійної ситуації, які наслідків пишуть, що ракети летіли зі сторони Польщі. Неспокійно було і в небі Житомира. П'ять іскандерських ракет без оголошення тривоги збили там, а в той же час неспокійна ніч і нові вибухи на залізничній станції Польщі. Вперше в середині грудня, цього разу Варшава та Краків. Польська влада говорить, що йде навчання. В той же час самі поляки стурбовані та не вірять в офіційні версії. За даними польських телеграм-каналів, уже є перші загиблі військові зі сторони Польщі. Конфлікт поки тримають під грифом секретно обидві сторони. Втім, білоруси продовжують провокувати. Понад чотириста парашутів в небі, десантування росіян з Гродно поблизу Сувалкського коридору. Польські системи П П О відкрили вогонь. Ситуація на кордоні продовжує бути патовою та доволі загрозливою. Як пише телеграм-канал «Топор помсти», до Польщі прибули спецназівці з Німеччини, Франції, Британії. Кордона посилено капітально. Кожного дня відбуваються незначні сутички. Крім того, країну штурмують мігранти з території Республіки Білорусь. Зачасту там є передіті вагнерівці, які вишукують слабкі місця для прориву. Регулярна армія Білорусі більше схожа на режимні підрозділи, які мають завдання знищити режим диктатора Олександра Лукашенка. Однак наступального потенціалу Білорусі немає. Таку думку висловив перший командир, а нині боєць полку імені Кастуся Калиновського Денис Прохоров, позивний Кит, у програмі «Станція Краматорська», яка вийшла на ютуб-каналі «Укрінформ». На запитання ведучих, чи можливий наступ з боку Білорусі, офіцер відповів: «Я не військовий експерт, просто мені здається, що такого не відбудеться, принаймні найближчі роки, з кількох причин. Якщо почнуть пускати якісь накази зверху йти в Україну, почнеться щонайменше хаос і анархія. Регулярна армія не вмотивована. І ні військові, ні громадянське населення не хочуть, щоб Україна страждала». На думку Прохорова, білорусам не варто імперно читати, поки їх примусять виконувати накази. Потрібно вже зараз йти воювати проти союзника Лукашенка, кремлівського агресора Путіна. Багато білорусів підміняють тезу боротися проти ворога на тезу боротися за Україну, тому не хочуть їхати на війну. Але у нас є спільний ворог, це Р Ф, є великий механізм, тісно пов'язаний з Лукашенком. Треба почати битися проти ворога вже зараз, послаблюючи цього союзника і тим самим повертаючи собі надію на свободу Білорусі. Це аргументує офіцер. Крім того, Прохоров зауважив, що є ще такий момент, як культурна свідомість внутрішньої Білорусі. Вона вже таки є, і вона в найбільшій кількості людей. Білоруси культурно схожі народу з українцями, і наші мови схожі на вісімдесят три відсотки. Ми можемо один одного розуміти без перекладача, чого не скажеш про росіян. Зауважив Кит. На його думку, білорусам давно варто змінити комфорт і тезисний вислів «каб только бы не было войны», нав'язаний пропагандою Лукашенка на конкретні дії, щось більше за невдоволення чи спротив, який спостерігався у двадцятому році.
Під час тих протестів білоруси не були готові до виборювання свободи. На жаль, свобода в режимі диктатури не дається просто так. За неї потрібно проливати кров, а не всі до цього поки готові, зазначив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.